Усім привіт! Якщо згадати, що стало початком попереднього відео, то це буде тема Ліги Чемпіонів. Давайте зараз про це і поговоримо. З того часу ми вже дізналися, що Баварія та ПСЖ не пройшли своїх опонентів, і відповідно фінал цьогорічної Ліги Чемпіонів дорівнює Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд. Вже сьогодні ми разом з вами станемо свідками фіналу Ліги Чемпіонів 23-24. Також обов'язково треба заявити, що Тоні Крос, легенда Реал Мадриду, заявив, що він покидає клуб наприкінці цього сезону, і тобто цей фінал стане останнім матчем в його кар'єрі за Реал Мадрид. Цей футболіст має на своєму рахунку 5 виграних ліг чемпіонів. Тому сьогодні ми маємо як з однієї сторони, так і з іншої двох легенд. За кого вболівати, обираєте ви. Сьогодні ввечері ми на полі не побачимо Матео Морлея та Журана Дюранвіля, який потрапляв на лавку запасних у матчі проти Атлетико у цьогорічній ЛЧ та виходив навіть на 8 хвилин у матчі проти Леверкузена у матчах Бундесліги. Та Рамі Бенсебаїні, який вже давненько не виходив на поле. Якщо казати про Реал Мадрид, у ньому не вийде сьогодні Андрій Лунін. Про це футболіст заявив сам у своєму інстаграмі, тому сперечатися ми не можемо. Як повідомляється, у нього є хвороба. Також команді не допоможе Орельє Чуамені, тому що має свою. Тож очікуємо побачити Тібо Куртуа на воротах. Звичайно, що про це всі вже знають, але не можу не сказати пару слів за фінал Ліги Європи. Аталанта Байер. Аталанта перемогла з рахунком 3-0. Всі три голи, тобто хет-трик оформив Лукмен. Це перший африканський футболіст, якому це вдалося зробити у фіналі Ліги Європи і фінал Ліги конференцій. Олімпікаос переміг Фіорентину з рахунком 1-0, здобувши перший міжнародний трофей для своєї країни. Далі Євро. Євро Ю-17. Команда України, яка змогла вийти у фінальну частину цього турніра, отримала дві поразки та одну перемогу у своїй групі, і таким чином вони не проходять далі у плей-офф турніру. Перший матч проти сербів закінчився з рахунком 1-0 не на нашу користь. Проти чехів також 3-1. І проти Кіпру змогли виграти з рахунком 2-0. Тоді забив дубль з один гол з пенальті, а другий з гри Дмитро Богданов.
Тепер перейдемо до нашої найголовнішої збірної, тобто національної збірної України з футболу. Євро 2024 підготовка вже розпочалася. Команда потихеньку збирається разом у Німеччині. Ще не вистачає деяких легіонерів, але вони скоро точно прибудуть. У команди буде товариська гра проти німців 3 числа. Далі у збірників розклад такий. 7 числа вони зустрінуться з Польщею 21:45, а 11-го з Молдовою о 19:00. Перший офіційний матч на фінальній частині Євро у збірної України пройде з Румунією о 16:00 17 червня. Далі на черзі Словаччина, 21 червня, 16:00. І заключний матч у груповому етапі, але, сподіваємося, не на всьому Євро для збірної України, це Бельгія-Україна, 26 червня о 19:00. Чекаємо на найцікавіші матчі цього літа.